Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – це ознаки паралелограма. Якщо, і перша ознака в нас така, якщо в чотирикутнику кожні дві протилежні сторони рівні, то цей чотирикутник паралелограм. Ну, от якщо ми подивимось на паралелограм, і в цього чотирикутника, це чотирикутник, да, А Б дорівнює С Д, а Б С дорівнює А Д, то ми робимо звідсіль висновок, що чотирикутник А Б С Д – це паралелограм. Це в нас перша ознака. Чим відрізняється ознака від властивостей? Ознаки – це перевернуті властивості. Ми говорили на попередньому уроці, що у паралелограма кожні дві протилежні сторони рівні. А тут, навпаки, ми будемо доводити, що чотирикутник є паралелограмом. Тобто, якщо в чотирикутнику кожні дві, стор... дві протилежні сторони рівні, то цей чотирикутник паралелограм. Розглянемо наступну ознаку. Якщо в чотирикутнику дві протилежні сторони рівні та паралельні, то цей чотирикутник паралелограм. От знову ж у нас парал... такий чотирикутник. І якщо у нас А Б дорівнює С Д, і в свою чергу А Б паралельна С Д, то робимо звідсіль висновок, що чотирикутник А Б С Д це буде у нас паралелограм. Давайте в подальшому паралелограм писати дві паралельних лінії і М скорочено. Тобто, якщо ви побачите, що в чотирикутнику дві сторони протилежні, рівні та паралельні, то ми можемо стверджувати, що це чотирикутник паралелограм. Наступна ознака. Якщо в чотирикутнику діагоналі в точці перетину діляться навпіл, то цей чотирикутник паралелограм. Розглянемо чотирикутник, проведемо діагоналі в цьому чотирикутнику А С та Б Д. Точка О, точка перетину. Тобто, якщо в цьому чотирикутнику діагоналі в точці перетину діляться навпіл, то ми можемо стверджувати, що чотирикутник у нас буде паралелограмом. Тобто, якщо Б О дорівнює О Д, а А О дорівнює О С, то робимо звідсіль висновок, що А, Б, С, Д – це паралелограм. Це третя ознака.
Ще ми також можемо стверджувати не тільки ознаки, у нас є такі м, наслідки з оцих от ознак, що, наприклад, якщо у паралелограм, якщо вони в паралелограма, в чотирикутника протилежні кути рівні, то ми можемо стверджувати, що він паралелограм. Якщо сума кутів, які прилягають до будь-якої із сторін чотирикутника, дорівнює сто вісімдесят градусів, то ми також можемо говорити, що цей чотирикутник паралелограм. Давайте з вами це замалюємо і напишемо. От у нас є паралелограм А, Б, С, Д, і наслідки в нас такі. Наслідок перший, якщо протилежні кути рівні, тобто кут А дорівнює куту С, а кут Б дорівнює куту Д, то робимо висновок, що А, Б, С, Д – це в нас буде паралелограм. І другий наслідок, якщо у нас сума кутів кут А додати кут Д, кут А додати кут Б буде сто вісімдесят градусів, то цей чотирикутник також буде паралелограмом. Якщо кут А додати кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів, якщо у нас кут А додати кут Д дорівнює сто вісімдесят градусів, якщо кут Б додати кут С дорівнює сто вісімдесят градусів, або якщо кут С додати кут Д, тобто всі умови повинні виконуватися, дорівнює сто вісімдесят градусів, то ми можемо стверджувати, що чотирикутник А, Б, С, Д паралелограм. Спираючись на оці всі ознаки та наслідки, ми навчимося з вами доводити задачу. Ну, переходимо до розв'язування вправ. Задача така, перша. На діагоналі А це паралелограма А, Б, С, Д, тобто у нас є паралелограм А, Б, С, Д, А, Б, С, Д. На діагоналі А С позначили точки М і К так, що А М дорівнює С К, тобто А М дорівнює С К. Доведіть, що чотирикутник М Б К Д паралелограм, тобто чотирикутник М Б К Д паралелограм. Треба довести, що цей чотирикутник паралелограм. Давайте запишемо дано. Нам дано взагалі-то, що А, Б, С, Д паралелограм. Нам відомо, що А М дорівнює К С. Все. Треба довести, що М Б К Д паралелограм. Доведення.
Що ми в першу чергу можемо показати? Через, як довести? Це ми можемо через діагоналі довести, показати, що в точці перетину діагоналі рівні, то цей чотирикутник буде паралелограм. Показати, що сторони протилежні рівні та паралельні, або показати, що протилежні, всі сторони протилежні будуть рівні. Ну, мабуть, щоб показати, що про сторони, що вони рівні, тут неможливо. Я вам пропоную провести діагональ Б Д. Ця діагональ буде належати паралелограму А Б С Д і, і чотирикутнику М Б К Д. Так як Б Д належить паралелограму А Б С Д, то, звісно ж, в точці перетину діагональ Б Д та А С діляться навпіл, бо А Б С Д – це в нас паралелограм. Ну і давайте ми це з вами запишемо. Перше, що так як А Б С Д паралелограм, вже це відомо, а у паралелограма діагоналі в точці перетину діляться навпіл, то Б О дорівнює О Д і А О дорівнює О С. Давайте Б О та О Д ми позначимо якось однією буквою. Це ж буде буква Б, наприклад, Б та Б. А АО і О С ми можемо позначити якоюсь іншою буквою, наприклад, С. Ну, що у нас А О і О С буде С дорівнювати. А у нас ще, діти, відомо, що А М дорівнює К С. А М дорівнює К С за умовою. І можемо позначити, нехай це буде А. А М і К С дорівнює А. Давайте ж ми знайдемо, так як у нас Б О і О Д у нас рівні, так як А Б С Д паралелограм, в точці перетину діагональ Б Д поділилася навпіл. Давайте ми знайдемо величину М О і О К. М О у нас буде дорівнювати А О віднято, відняти А М. А О ми позначили як С, А М ми позначили як А. Запишемо О К. Це у нас буде О С відняти К С.
Ну, ми шукаємо О К, і це в нас буде повністю О С відняти К С. Тобто С відняти А. Ми бачимо однакові величини. Звідсіля робимо висновок, що у нас М О дорівнює О К. Тоді робимо висновок. Так як у нас діагоналі в точці перетину чотирикутника А М Б К Д діляться навпіл, то він буде у нас чим? Паралелограмом. Третє. Записуємо, що Б О дорівнює О Д, М О дорівнює О К. Звідси слідує, що М Б К Д паралелограм. Так як діагоналі в точці перетину діляться навпіл. Що й треба було довести. Задача доведена. Розглянемо наступну задачу. Точка Е і Ф відповідно середини сторін Б, С і А Д паралелограма А Б С Д. Тобто нам відомо паралелограм А Б С Д. Точка Е середина сторони Б С, точка Ф середина сторони А Д. Треба довести, що чотирикутник А Е С Ф, А Е С Ф є паралелограмом. Запишемо дано до даної задачі. Дано А, Б, С, Д паралелограм. Точка Е середина. Якщо вона середина, то Б Е дорівнює Е С. Б Е дорівнює Е С. Точка Ф середина сторони А Д. Значить, у нас А Ф дорівнює Ф Д. Все. Треба довести, що А, Е, С, Ф паралелограм. Давайте подумаємо, як це будемо робити. Так як у нас Б Е дорівнює Е С і А Ф дорівнює Ф Д, а ми знаємо, що у паралелограма протилежні сторони рівні, тобто Б С дорівнює А Д, то Е С у нас буде дорівнювати А Ф. Бо це ж серединки однакових сторін. Це й запишемо доведення.
Так як А, Б, С, Д паралелограм, то Б С дорівнює А Д, Б С паралельна А Д. І так як вони в нас однакові, а точки Е і С у нас середини цих сторін, то звідсіль ми робимо висновок, що Б, Б Е дорівнює Е С, дорівнює А Ф і дорівнює Ф Д. А нам треба показати, що Е С дорівнює А Ф. Ми це показали. Це з одного боку рівності, це будуть, бо у нас серединки, да? Б С паралельна А Д. Е С, Е С та А Ф, у нас оці дві сторони, лежать на паралельних прямих. На паралельних прямих. Якщо вони лежать на паралельних прямих, значить, відповідно, вони будуть між собою паралельні. Е С паралельна А Ф. Ми бачимо, що у нас в цьому чотирикутнику А Е С Ф дві сторони рівні та паралельні. Якщо у нас виконується ця умова, то ми можемо стверджувати, що чотирикутник А Е С Ф у нас паралелограм. Давайте це запишемо. Так як у чотирикутника можна розписувати А, Е, С, Ф, дві сторони рівні та паралельні, то він є паралелограм. Що й треба було довести. Ось таким чином, діти, доводяться задачі. На цьому все. Я вам бажаю успіху. Працюйте, і у вас все вийде.